Номер в готелі Стефанія, він просторий, потолки високі. І всі номери йдуть тут в одну ціну 600 гривень. 4 чи 4 спальне. Тут іде два ліжка і одне двохспальне. Чи три спальні, всі вони йдуть по 600 гривень. Вони просторі. Тут є стіл, тут є телевізор, є кондиціонер, але його не вистачає. Є міні-холодильник, при вході є шафа і місце для дзеркала. Тут колись було дзеркало. Ось така тумбочка і ось така. Зручності є, коли нема світла, немає і води. Такий маленький. І душова кабінка. Мінуси ви побачили, які плюси — це те, що багато місця в цьому номері, високі потолки. Мінуси, друзі, те, що дуже слабкий кондиціонер, те, що тут розетки, телевізор не працюючий, розетки, тут все висить на ось таких, на такому і блимає, розетку прийдеться шукати. Світло дуже погане, коли немає світла, а зараз світло виключають, електрику виключають дуже часто, відкрити вікно неможливо, тому що тут дуже багато комарів, адже зелень, природа. Тобто і ось я хотіла поставити на провітрювання, неможливо. В номері видно, що ремонт не робився дуже давно. Дуже незручно, і ви бачили, я показувала, що все брудно. Ось тут така шторка, і дуже незручно помити голову неможливо, тому що оця струя води бризкає на двері, і отут буде калюжа. А ви виходите, а виходимо ми прямо в кімнату. Ось такий номер в Стефанії. Із плюсів це те, що тут можна помитися і є зручності. Із мінусів це чистота номеру і комфорту маловато. Але дешево. Якщо взяти на 4 чоловік, це 600 гривень. На 3 чоловік також буде 600 гривень.